Ненавиджу робити огляди телевізорів. І не тому, що такий телевізор доволі складно поставити на ніжку, потім на стіл одній людині. І не тому, що я не люблю телевізори, бо це неправда, я обожнюю телевізори. Я ненавиджу робити огляди телевізорів, тому що їх потім треба віддавати. От як можна віддати такого красеня? Samsung S95C, 144 Гц, QD-OLED, 4К, 65 дюймів. Samsung. Не забирайте його, будь ласка, а? Перше, що я помітив, коли витягав його з коробки, який же він тонкий. Так, звісно, це OLED, вони всі тонкі, але цей особливо тонкий, тонше пальця, це дуже круто. Ну і дизайн мені тут теж імпонує. Максимум екрану, мінімум всього іншого. Зроблено так, щоб не було видно дротів, і коли телевізор на ніжці, то в темряві створюється відчуття, ніби він висить у повітрі. Ніжка дуже масивна, складається з двох суцільних шматків товстого металу, вона важка і за рахунок цього надійно тримає телевізор. Але попереджаю, не збирайте телевізор і ніжку самотужки. Це треба робити вдвох, тому покличте друга, бо зламаєте або щось собі, або зламаєте телевізор. А ще краще повісьте його на стіну. За рахунок того, що він дуже тонкий, відстань між телевізором і стіною буде мінімальною, і так це все буде виглядати ще краще, набагато прикольніше, ніж на ніжці. Власне, основна причина, чому телевізор настільки тонкий, полягає в тому, що мізки у нього знаходяться окремо. Тобто екран – це просто екран, а от вся електроніка знаходиться в окремому модулі, який називається One Connect. Це мені дуже подобається, бо можна зробити ось так, як я зробив. Тобто модуль можна сховати і дротів ніяких не буде видно. При тому пульт буде працювати нормально. Модуль з'єднується з телевізором одним єдиним кабелем з проприєтарним роз'ємом, який так і називається One Connect. Інші роз'єми тут теж є. 4 порти HDMI 2.1, один з них з підтримкою eARC, 3 USB Type-A, порт Ethernet, цифровий оптичний аудіовихід, роз'єм для антени ефірного ТВ і для супутникового, а також CI-слот. Ну а якщо я вже про пульт згадав, то скажу вам, що це доволі стандартний для телевізорів Samsung пульт. Невеличкий, легкий, заряджається по Type-C та яскравого світла за допомогою цієї сонячної панелі на корпусі. Операційна система Tizen вже стандартна для всіх телевізорів і розумних моніторів Samsung. Виглядає воно доволі стандартно, хоч я не розумію, чому воно повинно все бути на весь екран. Чому? Так же ж не дуже зручно. Мені, наприклад, набагато зручніше, коли є ось такий от ігровий режим. Тут всі менюшки, вони знизу, ви все можете тут зробити, що вам потрібно, і ви все одно Бачите, що у вас на екрані, так набагато зручніше. Або ось тут, коли я просто хочу змінити налаштування зображення, воно теж знизу і я все бачу. Так набагато зручніше. В той же час, коли я дивлюсь, наприклад, щось на Ютубі і натискаю кнопку «Додому», інтерфейс Tizen вилазить на весь екран, і навіть в цьому віконці нічого не показується. Що тут є? Всі потрібні сервіси, які працюють в Україні. Netflix, Megogo, Apple TV, Kyivstar TV, Sweet TV і так далі. Крім того, можна встановити і Amazon Prime, і Setanta Sport, і купу інших сервісів. Twitch, звісно, теж є. Знайшов у застосунках один прикольний, називається Fireplace Screensaver, і він просто імітує камін і все. Більш нічого він не робить. Отакий прикольний, але він затишний і іноді це дуже доречно. Тут є і музичні застосунки типу Spotify та Apple Music, або навіть прості ігри. Для того, щоб створити якусь особливу атмосферу, є не тільки застосунок Fireplace, є цілий режим Ambient. Тут можна виводити якісь зображення, коли телевізор не використовується, але і не вимкнений. Тобто це окреме місце, де зібрано багато різноманітних скрінсейверів для ТВ. Це може бути як щось статичне, так і анімоване, і навіть якісь зображення зі звуком. Деякі з них прикольні, деякі виглядають відверто погано, але все одно це дозволить трохи оживити кімнату, коли телевізор ніхто не дивиться. В цьому випадку він як жива картина. По дефолту режим зображення стоїть інтелектуальний, де телевізор сам вирішує, як вам краще показувати контент, і доволі добре це робить. Але якщо його вимкнути, то відкриваються режими еко, кіно, динамічний, стандарт та філммейкер. Останній режим, який виводить картинку саме так, як її задумав творець, наприклад, режисер фільму. Та як на мене, занадто правильно воно це робить. Мені більше подобається або стандартний режим, або еко, якщо в темряві щось дивитись. А для спортивних трансляцій, звичайно ж, краще поставити режим динамічний. Саме цей режим я використовую для того, щоб переглядати на цьому телевізорі трансляції по CS2, і виглядає все дуже чудово. До речі, зацініть, як працює апскейлінг. На Твічі кіберспортивні трансляції все ще йдуть Full HD, на Ютубі вже трохи краще, в 1440p, але в цьому телевізорі стоїть процесор Neural Quantum 4. Він масштабує відео нижчої роздільної здатності за допомогою штучного інтелекту, плюс усуває шуми, тому картинка виглядає так, ніби це реально 4К. Якщо до телевізора підключити консоль або ПК, як в моєму випадку, то з'являється той самий ігровий режим, про який я казав. Тут є спеціальні пресети зображення для різних жанрів ігор, а також можливість налаштування інших ігрових параметрів. Для консолей телевізор підтримує режим 4К 120 Гц, а для ПК 4К 144 Гц. Крім цього, телевізор підтримує змінну частоту оновлення та автоматичний режим низької затримки на всіх портах HDMI. Ми з вами в минулому відео з'ясували, що сучасні телевізори не мають відчутної затримки в шутерах і інших іграх. Цей телевізор дуже комфортно використовувати в іграх. Особливо круто стає, коли ти розумієш, наскільки добре саме OLED підходить для ігор.
Не тільки для динамічних шутерів, бо час відгуку мізерний, але і для казуальних AAA ігор типу Alan Wake 2 або Dead Space чи чогось подібного. От в Dead Space дуже багато темних сцен з ліхтариком, але з OLED і HDR ця темрява оживає, там є деталі і це дуже круто. Взагалі мені дуже подобається картинка на OLED телевізорах, і після OLED інші звичайні телевізори сприймати насправді важко, бо чорний колір зовсім не такий. У мене, наприклад, вдома телевізор не OLED. Я приходжу додому, вмикаю Apple TV, наприклад, і локальне затемнення працює так, що отут от навкруги цього Apple от такий от ореол. Тобто я бачу оце все локальне затемнення, як воно працює, і це не так прикольно. Тут використовується QD-OLED панель, тобто тут є додатковий шар з квантовими точками, який покращує яскравість і розширює колірне охоплення. Проте і свої мінуси у OLED також є. Окрім того, що OLED – це дорого, є ще й ризик вигорання. Наприклад, якщо ви дивитесь телевізор з якимось там яскравим логотипом постійно, або, як у мене от є кнопка Windows, то все це може з часом вигоріти. Для цього потрібно достатньо часу, достатньо багато. Але це може бути, і у вас, наприклад, на чорному фоні потім буде сірий відбиток оцієї кнопки Windows. Для того, щоб захистити панель, телевізор має функцію зсуву пікселів. Ось так це виглядає. А також є функція оновлення пікселів і функція зменшення яскравості логотипів. Наскільки це ефективно, я зараз не можу сказати, бо потрібно, щоб телевізор у мене для цього пробув хоча б пару років. Samsung, залишайте, залишайте. Але все одно картинка OLED телевізора набагато краще, ніж у звичайної панелі. На жаль, телевізори Samsung не підтримують Dolby Vision, тільки HDR10. Я вже звик, що режим Dolby Vision автоматично вмикається на Netflix вдома, але насправді і без цього тут картинка чудова. А от що мене тут не сильно вразило, так це звук. Просто розумієте, так гарно звучить формулювання про багатоканальну звукову систему 4.2.2. Ти бачиш ці 8 динаміків, потужність тут 70 Вт, реально телевізор дуже гучний. Але басів катастрофічно не вистачає, я особисто від цього звуку очікував набагато більшого. Тут врятує тільки хороший саундбар або якась інша звукова система. В той же час функція підсилення голосу працює чудово і дуже рятує, коли у фільмі ефекти дуже гучно, а діалоги тихо. Якщо ж говорити в цілому, то звук – це один з небагатьох мінусів. Інший мінус – це ризик вигорання OLED-панелі. Все інше просто чудово. Картинка супер, дизайн мені теж дуже подобається. Те, як цей телевізор підходить для ігор, те, як він масштабує до 4К зображення нижчої якості, все це беззаперечні плюси цього телевізора. Один раз спробуєш OLED-телевізор і все, на інші телевізори ти повертатись не захочеш. Проте за все хороше треба платити. І особисто для мого бюджету цей телевізор робить трошечки боляче.